Сталася ця прикра аварія ем, літака азербайджанських авіаліній, який летів з Баку е, у Чечню. Е, він не, до, не долетів до столиці Чечні, але опинився е, в Казахстані, в найзахіднішому казахському великому місті Актау, де, ну, не зумів цілком успішно сісти в аеропорту, оскільки він був перед тим підбитий московитами. І от далі от навколо цього розгортається скандал. А Путін на цей момент уже нібито вибачився перед Азербайджаном, але вибачився в <clears throat> дуже своєрідний спосіб. І от що далі з того може бути, от які наслідки, ну, перші наслідки, то що там призупинилися польоти деяких авіакомпаній, а далі що?
По-перше, чому я говорю про наступ е, е, тюркського світу? Е, Азербайджан, Туреччина і е, Казахстан, а за спиною ще Ізраїль, почали формувати єдину політику щодо авіації, ну, е, польотів в Росію. Ель-Аль ізраїльська припинила польоти на місяць. Е, наскільки я розумію, е, припинені польоти азербайджанських авіаліній як мінімум до двадцять сьомого січня. А Туреччина взагалі-то залишалася таким хабом для росіян міжнародним. Через Туреччину літало дуже багато росіян за кордон, і в Туреччині, ну, всякі такі джети зберігаються, ну, тобто приватна авіація російських олігархів. І зараз е, є дійсно можливість, справа в тому, що за минулий рік е, ми ж знаємо, що російська авіація в дуже складному стані. Чому, власне, е, цей борт був в каботажі російському? Е, ну, він літав, правда, не прямо Баку-Грозний, а через Казахстан. Тому що, е, наскільки я розумію, Росія е, частину авіації казахської, там, таджикської, ще якоїсь е, залучає для внутрішніх перевезень всередині Росії, бо своїх бортів не вистачає.
Так.
Це сухий лізинг називається. Ой, мокрий лізинг. Е, далі, е, По суті, через схематоз в минулому році завезли всього-навсього тридцять з чимось бортів, причому один джет малий, а решта, по-моєму, кілька ембраєрів, ербаси. Ну, зрозуміло, що це не нові літаки. Зрозуміло, що їх завозили із певним е, льотним ресурсом, тобто, ну, щоб вони хоча б там кілька тисяч годин, до п'яти тисяч, по-моєму, більш ТО е, льотних годин е, потрібно, то е, завезені ці борти з певним ресурсом. Російські борти, які вони ж, до речі, умудрилися вкрасти в Ірландії там частину літаків, лі, вони лізингових літаків дуже багато вкрали. Але оскільки їм не постачалось в минулому році, от поточному точніше році, різних запчастин, рідин для обслуговування літаків, е, ну, видаткових матеріалів, розхідників, завезено було на мільярд. І то через схематоз, через якусь Африку, ну, звичайно, Туреччину, Киргизстан. Тобто це все ввозилось для потреб Росії. Зараз, я думаю, що після цього збиття літака, там однозначно, це, тут є кілька порушень правил ІКАО. По-перше, збиття літака, це удар по цивільному літаку. По-друге, не надання допомоги. Справа в тому, що цей літак можна було миттєво посадити в Грозному, але ж ні, вони ж навіть в Махачкалі не дозволили йому сісти. Вони його видавили з території Росії, і тепер Росія потрапила... Ну, зараз найголовніше, що ІКАО повинно зробити певну резолюцію з цього приводу. Ну, це Міжнародна організація цивільної авіації. Треба, можливо, навіть не просто засудити Росію за збиття цивільних літаків, бо це ж не перший збитий, ем ейч сімнадцять теж Росія збила.
Ну, це вже друге.
І жодних... Так. Тому, е, е, враховуючи те, як порушена безпека польотів в самій Росії, в Росії ж взагалі е, випадків авіаційних в поточному році було, по-моєму, до тридцяти. До тридцяти. Десь загинули люди, десь не загинули, але е, це, е, ну, починаються системні збої з російської авіації. І за обставин, коли навіть, ну, вони, по суті, авіалінії е, е, азербайджанські запустили до себе, то це, ну, кричущий момент. Зараз треба е, шукати варіанти, як змусити е, авіакомпанії інших країн залишити Росію. Росію треба пересадити на сани, на вози і на сани. Ніякої авіації. І е, це, це буде, е, справа в тому, що територія безрозмірна і без авіації вона взагалі прожити не може.
Ну так.
Тому тут зараз треба обмежити поставки будь-яких комплектуючих, хай їздять на мотоциклах, моторолерах, ну так як вони їздять на фронт, на, на «Жигулях».
Е, Володимир, а чи може бути оце перекриття неба над Росією, цивільного неба, призвести до стимулювати її розпад?
Так, звичайно. Справа в тому, що авіація це, це єдиний е, всеохопний е, інтегруючий механізм. Залізниця там ніде, ну, не проходить всюди. Там є тільки дві гілки за Уралом, оці дві гілки залізничних, ну, таких інтегруючих, е, це БАМ і е, оця, ну, південна гілка, е, е, та, Транссиб.
Транссибу.
Е, і, е, а все інше, е, станом на сьогодні, до речі, е, є от прецедент, наприклад, з алюмінієм. Е, величезні е, обсяги алюмінієвої заготовки лежить на складах. Дерипаска їх не може вивезти. Середня швидкість залізниці по Росії на сьогоднішній день, по-моєму, тридцять вісім кілометрів на годину. Тобто везти це все, особливо коли залізниця переповнена продукцією в інтересах Збройних сил російських, Міністерства нападу, фактично експорт призупинений. До, якщо я пригадую, падіння перевезень в Росії, залізничних перевезень у поточному році складає шість відсотків. Можна собі уявити, наскільки це проєктується на падіння економіки всієї.
Так.
Далі, я не можу знайти зараз свіжу інформацію про падіння обсягів авіаційних перевезень, але, але там точно є падіння, точно і дуже відчутне, бо вартість тепер перевезень дуже висока, і фактично, коли припиняється, ну, інтенсивність авіаційного, е, авіаційних комунікацій, Території російські починають автономізуватися, вони починають виживати на внутрішніх ресурсах. А це ж авіація, це, по-перше, механізм доставки, ну, найдорожчої продукції, електроніки. Зараз без плат е, запасних, без е, всяких е, ну, оновлюючих е, приладів, гаджетів, життя зупиняється. <laughs> Ну, можна жити там з планшетом десятирічної давності, ну, в принципі, можна, але розвивається той, в кого дуже високий потік інтернету, якість зв'язку і оновлення технічного парку гаджетів. Той, той конкурентноздатний. Тобто, по суті, Путін заганяє Росію, російські регіони в неконкурентну здатність, а це значить, що в них і зникає одна з потреб постійної комунікації з центром. Вони будуть шукати тепер зв'язку з Китаєм в свій спосіб. Ну, і якийсь внутрішній каботаж внутрішній буде, якісь перельоти внутрішні між, між регіонами, але ж треба ще, ще розуміти, як зав'язана російська авіаційна система. Тобі, щоб потрапити з міста в місто, потрібно прилетіти в Москву, а з Москви вилетіти кудись. Тобто там все зацентралізовано, і е, оця дикість, вона, звичайно, бісить.
Ну, так.
Хоч, ну, є там через між містами-мільйонниками є перельоти, але інтенсивність падає, е, і це значить, що регіони починають капсулюватися і жити самі, самі своїм життям, без центру. Ну, я вважаю, це добре.
<clears throat> Ну, я,
Це, це тоді змушує регіони до е, ну, горизонтальних зв'язків.
ну, я дивився, що відстань від Москви до Владивостока в годинах автомобілем це сто сімнадцять годин. Це
Ну, потяг тиждень іде.
так, це понад дев'ять тисяч кілометрів.
Потяг іде тиждень. Так.
Тобто ця країна не зможе без того жити. І що для нас є добре, навіть набагато краще, ніж багато чого ін-, інших способів боротьби із Росією. Але е, тим часом, так, часом я би хотів би